Маленька внучечка, яка чекає дідуся, який зараз на позиції 4 дня, нема з ним зв'язку, передає йому такий прапор і чекає його вдома живим, здоровим. Нехай вийдуть до людей, нехай розкажуть, де наші хлопці, яку вони дають їм підтримку, що вони роблять для того, щоб вивести їх в безпечну зону. Їх бомблять без перестанку.
Ніхто не відповідає, так не має бути. Вони першими пішли в бій, вони вели всю бригаду, на них можна було покластися.
Запиту, який до нас надійшов, ми до вас вийшли. Якщо є питання для обговорення. Ми минулого разу з вами зустрічалися, було проблемне питання по 5-му батальйону.
Зробити без оцього, це не мало бути тут, розумієте?
Питання по 5-му батальйону вирішено. Батальйон відведений, зараз знаходиться на відведенні.
Трошечки високим тоном, але ми домовилися, що наше звернення беруть, що до керівництва доповідь складуть і нашим хлопцям допоможуть.